Поза уроками вона жвава, товариська і активна. У школі сумлінна відмінниця. Єдине, що у свої тринадцять років Ольга Щербата робить неправильно – декламує вірші.
Кодас йивеншив олок итах, ищурхдан имяншив тюдух. Иратагулпс имагулп тюд, тюавепс и тюді атачвіт, а іратем тяречем тюдж.
Так звучить знаний вірш «Садок вишневий коло хати» Тараса Шевченка, прочитаний у зворотньому напрямі, пояснює Оля. А ще у дівчини є незвична розвага – миттєво перекладати навиворіт складні слова.
Дніпропетровськ,
Спорта парп'янт.
Гібралтар,
Ратлах арбіг.
орфографічний,
Орфографічний інчерфархофу.
хрестоматія.
Хрестоматія яетамусерх.
Говорити слова навпаки дівчина почала ще в дошкільному віці. Навчившись читати, вона з цікавості перекручувала вуличні вивіски. Згодом тренувалася на власних віршах. Робити це, каже Оля, нескладно, однак навчити цьому інших вона не може.
Просто треба представити слово, як воно навпаки звучить. Однокласники підходять з проханням сказати їхнє ім'я і прізвище навпаки, і вони дивуються постійно, але коли просять навчити або розказати як, то я сама не цілком зрозуміла.
З-поміж більш ніж тисячі учнів школи ліцею за номером два Оля така одна, кажуть педагоги. Шкільний колектив пишається дівчиною, яка вміє говорити навпаки. Свій хист вона часто демонструє на масових заходах. А кілька років тому Олі запропонували взяти участь у всеукраїнській премії «Диво дитина». Там вона посіла друге місце. Дорослі заохочують дівчину розвивати незвичний хист. Переконані, він допомагає їй вчитися на відмінно.
Вона тренує перш за все свій мозок, пам'ять, увагу. В неї видно розвинена і зорова пам'ять, тому що вона ніби як фотографує слова, потім уже вона їх бачить і переводить з кінця на, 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 наперед читає. Вона є відмінниця із першого вже до восьмого класу, творча дитина, ерудована, вона старається активно брати участь у класі, у класному житті, у шкільному житті.
Наразі Оля намагається читати навпаки не лише українських авторів, а й англійських. Крім того, дівчина планує навчитися співати навиворіт і хоче познайомитися з такими ж, як вона, аби поспілкуватися зрозумілою лише їм мовою. Валентина Гордич, Дмитро Хитрий.
Інформаційна програма «День». Ан'їсам рофні, а маргорб нет.